Є в Україні якісь енергетичні місця, де піді мною просто постійно якісь, ну, відбувається, не знаю, землетрус. Я просто обожнюю цю набережну, обожнюю Дніпропетровськ, обожнюю просто енергетику тут. І я знаю, що Дніпро це, ну, от відповідає найкращому місту України. Я вам чесно говорю, просто от не завжди от концерти тут на набережній. Я їду потім ще півроку, я згадую. Тиждень говорити не можу. Ну, не знаю, я навіть не можу пояснити вам словами. Просто один раз приїдьте на День міста Дніпропетровська сюди, на набережну. Вся Україна там, всі, хто чують зараз це інтерв'ю, просто один раз приїдьте, і ви переконаєтеся, що ви підзарядитесь тут на весь рік. Це вам говорить Руслана, яка підзарядила щойно, не знаю, на рік, два так точно.
А плани на майбутнє? Чи будете експериментувати ще з іміджем, з образом? Ви ж любите це.
О, але не сьогодні ми всі секрети вам розкажемо. Ясно, що ми готуємось. Звичайно, ми готуємо новий проект. Но я дуже забобонна, я ніколи не люблю ляпати наперед. Краще я зроблю, покажу, а потім вже будемо па-ба-ба-бам, па-бам.
А новий альбом коли буде?
<laughs> Прошу.
Новий альбом буде коли?
Ти сумніваєшся?
Можна? Я не сумніваюся, але можна хоч трошки, як, коли?
Побачите, на наступний рік, сподіваюсь, дасть Бог.